Всім привіт! Гормональна терапія є найбільш ефективним методом лікування вазомоторних симптомів, таких як припливи та нічна пітливість у здорових жінок протягом 10 років після останньої менструації. Тим не менше, вона не підходить для жінок з протипоказаннями, такими як попередні тромбози, естроген-залежний рак, сімейна історія таких видів раку або особисте несприйняття гормональної терапії. Ось чому важливими є негормональні альтернативи, і жінки повинні знати, що працює, а що ні. Північноамериканське товариство менопаузи визнало ефективність таких методів лікування, як когнітивно-поведінкова терапія, гіпноз, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, норадреналіну, габапентин, фезолінант та оксибутинін. До неефективних методів лікування належать рослинні лікарські засоби, такі як циміцифуга, розторопша плямиста, примула вечірня, соєві продукти, екстракти та соєві метаболіти квол, канабіноїди, суворексант, який застосовується при безсонні, клонідин, прегабалін, методи охолодження, уникнення тригера, вправи та йога, втручання та розслаблення на основі усвідомлення, акупунктура, калібрування нейронних коливань, хіропрактика та дієтичні зміни. Я сподіваюся, що ці списки допоможуть вам підібрати правильну негормональну терапію за допомогою вашого лікаря. Дякую за лайки та розповсюдження відео.